Добрий день, малята, хлопчики і дівчата! Запрошую вас на заняття.
Лоскотало сонечко промінцем віконечко. Квартирку відчиняйте, в дім мене пускайте. Буду гратися, гарно посміхатися. Віршик вам складу, дайте лиш війду. Діти, відчинимо віконечко і пустимо сонечко до нас. Давайте привітаємося із сонечком. Доброго ранку, сонечко! Привіт, сонечку! Добрий день, сонечко! Сонечко нам подарувало віршик. Перш ніж його прочитати, а скажіть, як називається наша рідна земля? Так, Україна. Тут живуть наші батьки, тут живемо й ми. Доброго дня, маленькі українці! А якими словами можна привітатися один з одним? Розгляньте картину. Що на ній зображено? Хатинки, дерева, небо, поле, квіти, струмочок. З ким можна привітатися, якщо на картині немає людей? Послухайте, як привітався з Україною поет Павло Тичина у вірші «Добрий день тобі, Україно моя». Струмочок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка, хвилюють, маюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя. Діти, пограймо у гру, про що нам віршик розповів. Я почну рядок, а ви продовжіть. Уважно дивіться на малюнки. Струмок серед гаю, як стрічечка. На квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя! Спробуйте повторити вірш самостійно. Вам допоможуть малюнки. Встаньте, діти, посміхніться, землі нашій поклоніться, за щасливий день вчорашній і до сонця потягніться, в різні боки нахиліться, веретеном покрутіться. Раз присядьте, два присядьте і на килим тихо сядьте. Відпочили? А зараз гра «Українці». Продовжіть речення. Ми українці. Я хлопчик, українець. Я дівчинка, Українка. Ви українці. Він українець. Вона українка. Вони українці. Молодці, гарно грали. Діти, а ви завжди вітаєтесь, зустрівши когось? Чи приємно вам вітатися? Відкрию вам таємницю. Вашим друзям дуже приємно від вашого вітання. Робіть людям приємне завжди. Любіть свою рідну землю, свою Україну. На все добре, до побачення!